Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати завтра. Для кого це таророзклад? Для людини енергійної, для людини активної, для людини воїна, так, яка хоче змінити своє життя, яке надоїли. Я хочу вияснити і позбутися всього непотребу свого життя. Різко так, несподівано. Так, людина, яка хоче змін. Людина, яка збирається якусь е, поїздку або подорож, або переїхати хоче, хоче, її надоїли те все, де вона перебуває. Хоче, тобто, змін у своєму житті. Та, і вас веде, вас захищає род, ту людину захищає рід, ангели, архангели і веде по всіх дорогах вашої долі. Не переживайте за ніщо. Що вас буде чекати завтра? Якісь перспективи вас чекає, вас чекає розширення і масштабізація, збільшення е, успіху і розширення вашого бізнесу, роботи, діяльності вашої якоїсь. Так, ви оприділилися, тепер знаєте, що ви хочете, де вам, знаєте, де вам рухатися. Все непотрібне ви залишили за спиною. Тобто в минулому закрили двері і <clears throat> відсторонилися від нього. Так, ви, вас чекає поставлення перед вами цілі, мети, і ви досягнете успіху в тому, в своїй діяльності, ви отримаєте признання своєї роботи, діла. Можливо, ви займетеся новим ділом і отримаєте там успіху, досягнете своєї мети. Так, будете від себе, що вас буде чекати завтра. Можливо, ви отримаєте якісь новини, але ви вже нікому нічого не вірите, будете відсікати все, що вам не потрібно у вашому житті. Ви довіряєте тільки собі, що вас буде чекати завтра. Завтра е, хтось проявиться до вас, якийсь коханий, або знайомий, або друг. І, можливо, признається вам у почуттях і запросить вас на зустріч. Вийшла карта, вийшла карта закохані. І ця зустріч відбудеться з дороги. Так. Також вас буде чекати завтра укріплення вашого фінансового становища, прихід грошей, признання вашого, ваших успіхів, зростання вашого духовного розвитку буде. Ви займетеся, можливо, вдосконаленням свого духовного розвитку або приймете рішення займатися, зайнятися ще чимось додатково, що буде піднімати ваш духовний розвиток. І ви в тому отримаєте успіх, признання. Так, вас чекає завтра зустріч, хороші, хороші час проведення з друзями, знайомими, з родиною, з родиною. Так, радість вас чекає завтра. Ще візьмемо оракул Сакура Ленорман. Що чекає вас завтра? Там вас чекає завтра новини, якісь повідомлення, смски. Можливо, хтось отримає якісь цінні папери, які ви довго чекали. Так. Можливо, почнеться з завтрашнього дня у вас листування з якимось другом, або знайомство по інтернеті, або проявиться той, хто вас любить. Це, можливо, може бути і з минулого, і новий мужчина.
Так, і все. Раптово вас може чекати якісь несподівані новини, якісь несподівані зміни в вашому житті. А все інше ви будете відсікати те, що вам не потрібно. Що ще вас чекатиме завтра? Так, буде завтра багато новин, різні новини, одні тривожні. Також ви узна-, дізнаєтеся, що за вами пліткують, коли у вас багато нещирих людей, брехливих, підступних, і, і ви зрозумієте, хто є хто. Ви то все відсічете. Ви то все будете відсікати. Так. Ви будете тепер перебірливі у стосунках. А що підказка? Рунічний оракул богів, що вам скаже? Підказка на завтра. Вуня. Це зустріч з друзями, гарне проведення часу, розслабтеся, вам треба комусь відпочити вже, дуже багато навалилося. Як буде можливість відпочити вам, десь поїхатися, розслабитися, то використайте цей момент завтра, та ви будете задоволені і заспокоїтеся душевно, і це вам приведе до нового імпульсу у вашій роботі, діяльності вашого життя. Угу. Нехай буде так. У коментарях пишіть, щоб збулося хороше, приймаю собі во благо. Не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає.